От давайте про того, хто їздить і несе ніби мир, але цей мир дуже сумнівний. Так зване миротворче турне Орбана має дивний вигляд, бо бути посередником його ніхто не просив, про це заявив головний речник Єврокомісії Ерік Мамер. Він додав, що Євросоюз підтримує українську формулу миру, адже саме вона може досягти справедливого і сталого миру.
Коли мова йде про посередництво, то це передбачає, що обидві сторони просять вас бути посередником. Це закладено у саме поняття посередництва. Наскільки мені відомо, жодна зі сторін, щонайменше Україна, не просила Орбана бути посередником. По-друге, є дуже простий спосіб закінчити цю війну, розпочату Росією. Треба, щоб Росія припинила її. Ерік Мамер, головний речник Єврокомісії.
Орбан не може бути посередником між Україною та Росією, адже це місія сильних геополітичних лідерів. За словами Володимира Зеленського, щоб вплинути на Путіна, в країни має бути сильна економіка та потужна армія, бо російський диктатор не поважає тих, хто слабкий. Президент України додав, що весь світ може змусити Росію зупинити цю війну.
Пане Михайло, чому Орбан вирішив, що саме він має виступати в ролі миротворця, тим паче його ніхто на це не уповноважував, і що нам з ним робити?
Нам нічого. Ми двосторонні відносини обговорили в рамках візиту. В нас накопичилось багато питань. Я взагалі вважаю, що з будь-якою країною, яка відноситься до європейського континенту, треба вести переговори. Мається на увазі Угорщина, Словаччина, будь-яка країна. Навіть коли в нас були достатньо тяжкі відносини з блокуванням кордонів, з Польщею треба було вести ефективні переговори, що і було зроблено. Тому тут немає ніякого, скажімо так, негативу. Негатив з'являється, коли ми бачимо дві складові в діях Орбана. Перша – це технологічна. Дивіться, він дочекався, поки буде головувати. Саме в цьому статусі приїхав у Київ для формалізації, що далі буде робити. А далі він вже відпрацював технологічно історію для Москви, ну і для Китаю. Це очевидно. І саме в статусі, ще раз підкреслю, головуючого в Раді ЄС. Хоча, безумовно, ЄС говорить, що він не має ніякого мандату, він не має мандату, це об'єктивно, юридично не має. Але що зробив Путін? Каже, дивіться, приїхав представник Європейського Союзу, знову ж для нейтральних країн. Це сказано тільки для глобального півдня, для країн нейтральних. Дивіться, я на такому рівні спілкуюсь, я все ж таки дотисну, зі мною говорять і так далі.
Зі мною говорять.
Це технологічна складова. І друга складова, Орбан користується цим моментом, щоб підвищити свою вагу в рамках навіть Європейського Союзу. Сказав, дивіться, я ж великий потужний, давайте я свої бенефіти розторгую з вами. Ви маєте більше допомоги фінансової дати Угорщині, ви маєте піти там на якісь поступки і взагалі зі мною спілкуватись трошки інакше і так далі. Тому мені здається, що це абсолютно питання репутаційне для ЄС. І вони, до речі, будуть збиратись 10 липня, проговорювати це. Ну, тому що не може людина, не узгодивши, тому що він ще раз, головуючий в Раді ЄС, він не може, не узгодивши, тим більше таке питання, яке є ключовим для глобального порядку денного, прийняти на себе ініціативу якусь.
І тільки почавши свою кар'єру на цьому шляху.
А він дочекався, я ж говорю, це ж технологічно, він чекав, він це ж не робив, коли був просто прем'єр-міністром Угорщини.
Він дочекався і відразу, тому що, ну, зрозумів, що після цього, якщо там він захоче це трошки пізніше зробити, йому вже заборонять, бо будуть розуміти, що він хоче грати в цю гру.
Не дадуть.
Він дочекався і в ніч з першого на друге вже відправився у візити і так далі. Ні, це не буде мати ніяких наслідків. Угорщина не та країна, тут я з президентом України абсолютно погоджусь, яка має там силу впливу на Китай і так далі. Але тут є, ну, чи там на Росію, безумовно. Але тут я перейду до іншого. А що пропонує Орбан? Він, дивіться, він же говорить, що давайте негайно припинити вогонь, таким чином заморозити конфлікт.
Так.
І я ж про це казав спочатку.
І не давайте зброю Україні тоді.
Ні, це вже похідне. Для нього головне, я ж про це сказав, для нього головне про те, що говорить Путін, доробити це. Тобто, давайте вони сядуть за стіл переговорів. І в момент, коли Путін сідає за стіл переговорів на умовах Путіна, це означає, що Путін не програв, не несе відповідальність і вбиває дітей безкарно. Все. Тобто функція, просто пан Орбан має говорити трошки інакше. Не негайне припинення вогню. Я хочу, щоб Російська Федерація не програла, перше. Я хочу, щоб Російська Федерація не несла ніякі відповідальності за злочини.
Так він же ж цього не каже.
Ну, безумовно, він це не може сказати. Але коли він говорить про негайне припинення вогню на умовах Російської Федерації, тому що, ви пам'ятаєте, паралельно з заявами про негайне припинення вогню, ми чуємо заяву від Путіна і Лаврова, що ми навіть якщо сядемо за стіл переговорів, зупиняти вогонь не будемо. Тобто ми Охматдит будемо атакувати далі. Ну, будь-яке цивільну споруду чи енергетичну споруду будемо далі атакувати. Чому? Ну, тому що ми геноцидного типу нація. Ми не можемо цю війну програти, не вбиваючи цивільне населення, якщо ми маємо можливості, нас же не зупиняють. А як треба зупинити? Ми знову повертаємось до головного. Зупинити треба прийняти три принципових рішення. Росія програє, Україна отримує додаткові системи «Петріот» швидко, додаткові системи F-16, додаткові системи дальнобійні і так далі. І Україна має право в рамках міжнародного права наносити удари будь-де на території Росії. Чому? Тому що ми ведемо оборонну війну.